Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як можна заробляти на своєму інтернетові. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми будемо заробляти на компанії Grass. Grass – це програма для спільного доступу до мережі, яка дозволяє продавати ваші незадіяні мережеві ресурси, наприклад, невикористану пропускну здатність домашнього інтернету. Тобто, по суті, вони будуть продавати мегабайти, які залишаються в вашому інтернеті, які ви, по суті, не використовуєте. Отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на сайті. Так. Ось пишемо свій емейл, придумаємо псевдонім, двічі пишемо пароль, ще раз пишемо пароль. Так, тепер ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Регістр. І ось ми вже в своєму особистому кабінеті. Тепер ми переходимо за другим посиланням і встановлюємо собі розширення на даний браузер. Так, нажимаємо на кнопку Get і нажимаємо на кнопку Додати розширення. І ось бачимо, що розширення у нас з'явилось в браузері. Тепер ми нажимаємо на нього і авторизуємо через свій емейл та пароль, який ми вказували при реєстрації. Так. І пароль. Так, загружаю. І ось бачимо, що вже е, дана платформа використовує е, мій інтернет. І мені за те, що я просто сиджу е, в інтернеті, переходжу на різні сайти, е, будуть виплачувати поінти даного проекту. Потім ці поінти будуть конвертовані в їхню криптовалюту. Ось ми можемо детальніше ознайомитись з даним проектом. Бачимо, що ось так от буде виглядати особистий наш кабінет, де буде і статистика, і реферальна програма, і також з якого ай пі заходили, і скільки поінтів нам падає. Ось в цьому відео, по суті, пояснюється, як детально працює дана платформа і за що вам саме платять гроші. Ми ще не знаємо, скільки буде вартувати їхній токен, але я думаю, що буде досить хороша сума. Ось бачимо, що інтерфейс сайту досить хороший. Все так продумано.
І ось ми можемо безпосередньо перейти на їхній Twitter і подивитися. Бачимо, що ось так буде взаємодіяти ця система. Коли ви переходите на різні сайти, вам буде нараховуватись поінти, які будуть конвертовані в криптовалюту даного проекту. Бачимо, що під постами е, е, даного сервісу Grass п'ятдесят одна тисяча переглядів. Тобто компанія досить популярна, і я думаю, що вона буде користуватись попитом, оскільки е, переважно е, у багатьох людей зараз встановлений Wi-Fi, і вони не використовують весь обсяг е, е, наданих їм мегабайт е, на місяць. Ось в особистому кабінеті ви можете в розділі Referrals нажати на кнопку Copy Referral Link, і таким чином ви скопіюєте своє реферальне посилання, запрошуєте по ньому друзів, і ви будете отримувати частину від доходів ваших рефералів. Тут е, е, трьохрівнева реферальна програма, тому по суті можна заробити е, досить багато цих поінтів, які будуть конвертовані в їхню криптовалюту. Е, в принципі, на цьому все. Чекаємо е, анонсів від даного проекту і коли ми зможемо вже продати їхню криптовалюту. Е, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.